Священство, Преосвященніший Владика Іоанн, почесні отці, дорогий отець настоятель, отець Олександр, парафіяни святого цього храму, гості, всі, хто сьогодні присутні на цьому святочному богослужінні, вітаючи всіх із сьогоднішнім великим 12-м Богородичним святом Успіння Пресвятої Богородиці і вшануванням Самбірської ікони Божої Матері, я передаю вітання від митрополита Галицького, керуючого Івано-Франківською єпархією Високопреосвященнішого владики Андрія, особисто від себе і від братії Спасо-Преображенського Угорницького чоловічого монастиря, який освячений стопами преподобного Іова Почаївського та преподобного Іова Княгиницького ігумена Манявського, тому що саме в Угорниках народився преподобний Іов Почаївський. У 10 років він прийшов до Угорницького монастиря послушником, у 12 років прийняв чернечий постриг і 26 років подвизався у цьому монастирі як чернець. Після того він перейшов у Дубно в Хрестовоздвиженський монастир, а з Хрестовоздвиженського Дубенського монастиря перейшов до Почаєва. І сьогодні від імені братії Спасо-Преображенського Угорницького монастиря я вітаю всіх вас із вашим величним храмовим святом. Успіння Пресвятої Богородиці – це велике свято, яке заставляє кожного із нас згадати про те, що рано чи пізно нас чекає перехід від тимчасового земного життя до життя вічного. І задуматися над тим, яким буде наше вічне життя, чи воно буде окрилене добрими ділами, таїнством сповіді та причастя, добрими ділами милосердя і піднесене до святого неба, до Царства Небесного, чи воно буде обтяжене великими гріхами розпусти, блуду, пересудів і інших пороків, і скинуте до підземелля пекельних мук.
І задумуючись над нашим життям і роблячи іспит своєї совісті, ми повинні в сьогоднішній день цього свята кожен зробити переворот у своєму житті на краще. Хто жорстокосердий, той повинен стати лагідним, тому що Господь у заповідях блаженства каже: блаженні лагідні, бо їх є Царство Небесне. Хто засуджує і обмовляє, той повинен стати добрим, лагідним і смиренним. Хто має інші пороки у своєму житті, той повинен їх відкинути і стати на шлях християнського життя для того, щоб сподобатися після переходу до вічності блаженного життя у Царстві Небесному. Тому що після страшних страждань і животворящої смерті Христа Спасителя ми вже перехід від дочасного земного життя до життя вічного називаємо не смертю, а успінням. Так як сьогоднішнє свято Успіння Богородиці. І перехід кожного із нас до вічності має бути блаженним і має стати успінням, а не смертю. Тому сьогодні, вітаючи всіх із цим великим святом, бажаю вам, ваше преосвященство, всечесним отцям, вам, дорогі браття і сестри, міцного здоров'я, духовної радості, молитовного настрою, душевного спокою, терпеливості, сили і натхнення, Божого благословення у всіх добрих намірах, щасливого довголіття і молитовного заступництва Матері Божої перед всемогутнім Богом, перед неприступним престолом Всевишнього Господа. І, вітаючи із сьогоднішнім святом, хочу подарувати на молитовну згадку про сьогоднішнє свято і про сьогоднішню нашу спільну молитву ікону преподобного Іова Почаївського, покровителя нашого монастиря, від якого я привіз вітання. І нехай преподобний Іов Почаївський підносить теж свої молитви за всіх вас, за ваші родини, за ваші сім'ї, а Господь, вислуховуючи ці молитви, обдаровує всіх вас своїми ласками, щедротами і щасливим довголіттям на многії і благії літа. Святом всіх, будьте здорові!
Ая.